Моє найщиріше вітання усім побожним людям, які є учасниками цієї програми духовно-просвітницької. Вітаю іменем Господа нашого, слава Ісусу Христу! Дорогі мої в Господі, брати і сестри, дорогі українські народи, у цей час, коли недоля постукала у наші двері кривавим пальцем війни, коли несемо такі втрати, і паралельно із цим плани сатанинські скеровані на те, щоб цей скривджений народ зробити духовним рабом його зловісної, нищівної, пекельної програми, щоб ми продовжували вірити всілякій неправді і витворювали собі своїх лжебогів, ідолів. Попередні наші зустрічі ми з вами згадували, що Господу для Його перемоги не потрібна масовість, не потрібні міждержавні угоди, не потрібно багато зброї, зовсім не потрібно. Апостол Павло в посланні другому до Коринтян, десятому розділі заявляє, що наша зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна Богом. І нею ми руйнуємо всі твердині і всякий непослух підкоряємо у послух Христу. Я хотів би нас просто подумки серцем і розумом повести, як створювалася державна програма ізраїльського народу в древності, що робив наступний після Давида цар його син Соломон.
Зауважмо, не починаємо тільки критикувати за його майбутнє діяння. Він був справжньою Божою посудиною. І всю програму державотворення, захисту, розквіту, забезпечення він виклав навколішки, ставши на помостці перед численними делегаціями закордонними, перед народом. Він не соромився імені Господнього, руки підняв до неба. І всі аспекти життя народу, держави він виклав у своїй молитві до Всемогутнього Бога. Тобто ти, Господи, якщо ти будеш керувати державними процесами, народ буде у повній безпеці і в забезпеченні, і в розквіті. Закінчую цю молитву. Це друга книга Хронік, шостий розділ. Читаю останні три тексти. Боже мій, нехай будуть очі Твої відкриті, і вуха Твої чутливі на молитву з цього місця. А тепер, Господи Боже, стань на місці спокою Твого, Ти і ковчег сили Твоєї. Що в церкві є домінуючим? Послухаймо. Священники Твої, Господи Боже, нехай одягнуться в спасіння, а святі Твої нехай не насолоджуються достатками. Господи Боже, не відверни обличчя свого від помазанця Твого, згадай ласку до Давида, слуги Твого. Священники Твої, о Господи, нехай одягнуться в спасіння. Це значить, що священник не той, що має дуже гарне облачення, має виправлений, пристосований до церковної служби акцент, вимову і проповідує великі істини біблійні у храмі. Він повинен бути одягнений в спасіння. У будь-який час критичний, в побуті, в критичних ситуаціях погляд чи дотик до цієї людини повинен надавати людям порятунок, спасіння.
Ми не будемо говорити, що це чудотворці, які будуть на кожному місці робити чуда матеріальні, зцілення, вигнання демонів. Люди мають численні проблеми, крім демонізованості чи хвороб. Для цього покликані духовні провідники, щоб забезпечувати духовну, моральну стабільність державі, нації. Як відгукнулася ця молитва цього побожного царя в народі? Господь почув цю молитву і передає її, що повинен зробити народ в контексті цієї молитви Соломонової і обітниць Господніх. Наступний сьомий розділ другої книги Хронік, чотирнадцятий текст. Навіть тринадцятий, щоб було ясніше. Коли я, Господь каже, замкну небо, і не буде дощу, і коли звелю сарані пожерти край, або нашлю пошість на мій народ, і впокориться мій народ, що зветься іменням моїм, і будуть молитися люди, і шукатимуть обличчя мого, і навернуться з поганих стежок своїх, то я почую з неба і прощу їхній гріх, і вилікую їхній край. Тут коментарі не потрібні. У посланні Павла Апостола до, до римлян є такий вираз: плата за гріх – смерть, а дар Божої ласки – життя вічне в Господі Ісусі Христі. Не занедбаймо цей дар. Ми тратимо життя, ми тратимо національні свої скарби, ми тратимо найкращі здобутки культури, сакрального мистецтва через те, що стали двоєдушні, що часто марнота, або навіть тоді, коли бачимо явну огиду окремих очільників церковних, які зраджують мільйони людей і стоять на сторону агресора, Людина і тоді повторює, а я своєї батьківської віри не відкинуся. Є єдина батьківська віра нашого Батька Небесного і Спасителя світу Ісуса Христа. Провірмо всі наші батьківські традиції, національні, світні Слова Божого і наближаймо день великого щастя нашого і визволення від лютого знавіснілого агресора. Зрозуміймо одні одних, дорогі мої соратники, побожні люди. Коли я нагадую такі критичні вислови біблійні і чудесне і ситуації, і чудесне вирішення таких проблем через Господа Бога, Його милосердя і доброзичливість, через окрему людину побожну і навіть того великого самодержця, якого Господь знав, як упокорити, і з висоти його гордині понизити його, щоб він міг підняти голову, як в свій час Навуходоносор, чи Дарій, чи інші самодержці, чи древній фараон єгипетський, і зрозуміти, що над всіма володарями є Господь Бог.
Коли я говорю цю тематику, як то кажуть, гостросюжетну, хтось може подумати, то може і ти, проповіднику, є в такій безнадії, як ми всі? Абсолютно ні. Я живу перспективою Божих планів. І сказати, що у нас все вже так недобре, це був би великий гріх. І я дуже вдячний нашому мудрому очільнику нашої області, зараз його титул начальник обласної військової адміністрації, який скликає вище, вищих провідників церков періодично. Державним діячам хочеться почути не просто фрази, цитати біблійні, але конкретну допомогу церкви у критичний час. Крім величезної програми гуманітарної допомоги. Я не буду ці цифри наводити, тільки те, що я конкретно знаю. Але особливо остання наша зустріч була присвячена психологічному порятунку нашого народу і тим, хто на передовій, кого вивозять чи виносять із пекла війни, і численні ті, які одержали великі психологічні травми від війни. І єдиним порятунком тут бачить церкву. Хочу признатися, я впродовж багатьох десятиліть, працюючи на ниві широкоформатного благовістя через державне телебачення, мережі інтернет, я завжди мав близьку дотичність, я б сказав, дружню дотичність до всіх вищих ієрархів християнських спільнот. Але так як при останніх зустрічах я їх полюбив і зблизився, то не порівняти з минулим. Коли я побачив, коли в критичний час, чи це в сесійній залі обласної ради, чи остання в обласній адміністрації, коли я бачу абсолютну єдність очільників церковних, Коли ніхто не говорить про свою пріоритетність конфесійну, доктринальність, традиційність, а всі стурбовані одним, що ми можемо спільно зробити в порятунок, порятунку нашого народу. А це для мене є найбільший скарб у цей час воєнного лихоліття, коли між церковними провідниками є єдність в Дусі Божому. І, звичайно, що так, як передалося молитва древнього Соломона на народ, Господь тільки зробив їй резюме. Так, коли Господь через Езекіїла сповіщає, що народ буде пожинати, коли він Творця забув, а пішов за своїми ідолами, куди дуже нас штовхають різні лжерелігійні і державні провідники. Коли Господь говорить про те, що беззаконник, який уже є під вироком Господнім, а Господь спішить його рятувати. Вже не раз я згадував Ісаїї тридцять, коли Ізраїль зухвало каже: заберіть святого Ізраїлю перед наших очей. Жахливі слова. А Господь каже: а я буду ще терпеливо чекати на вас, щоб явити вам порятунок і милосердя. Бо я Бог милосердний і співчутливий. І ось тридцять третій розділ Езекіїла. Господь бачить упокорення народу, який чує про вироки Божі і про Боже рятівне милосердя. Десятий текст тридцять третього розділу. І скажи, сину людський, до Ізраїлевого дому, ви говорите, провини наші і гріхи наші пригноблюють нас, і ми танемо від них, то як же нам жити? Оце кульмінація позитивна, сонцеосяйна.
Народ відчув кризу своєї гріховності. Як нам далі жити? І тут же Господь багатомилостивий не бариться дати свою людинолюбну відповідь. Наступний, одинадцятий текст. То ти скажи їм, так певно, як я живу, говорить Господь Бог, я не бажаю смерті грішника, а того, щоби він звернув зі свого шляху та й залишився живим. Зверніть же, зверніть з вашого лихого шляху, злого шляху. Навіщо вам умирати, доме Ізраїля? Навіщо тобі умирати, українські народи? І апостол Павло у посланні до ізраїльтян заявляє в третьому розділі, він церкву Христову називає побожних людей Божим домом. Запам'ятаємо, не ті храми, які ми будуємо велично, а людина побожна – це є Божий храм. Хіба ви не знаєте, що ви є Божий храм? Послання до Коринтян перше три. І Дух Божий живе у вас. І ось тут порівнюється слава Мойсея і слава новозавітніх спасенних. Читаю третій розділ Ізраїльтянам з четвертого текста. Всякий будинок хтось будує, а хто все збудував, це Бог. Мойсей вірний у цілому домі його, як слуга, на свідчення про те, що мало бути звіщено пізніше. Зауважмо, Мойсей – слуга в Божому домі, а Христос же, як син в домі Його, а дім Його ми, коли свободу і похвалу надії аж до кінця твердо держатимемо. Тому-то люди є Божий храм, дім Христа. Тому-то, як говорить Дух Святий, сьогодні, як голос мій почуєте, не робіть затверділими сердець ваших, як під час нарікань в день спокушень пустелі.
Послухаймося і виконаймо наші обітниці, скиньмо з себе всіляке ярмо гордині, зарозумілості, традиційності, самоправедності і об'єднаймося в молитві щирій до всемогутнього Бога. Це найстрашніша нищівна зброя проти сатани і його кривавої агентури, яка так скривдила наш народ. У Господа є інша програма. Приєднаймося до неї і побачимо щасливий день у нашій національній історії. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!